Історія про кінотеатр.
<laughs> Про то, як ти їв шавуху в кінотеатрі, а мені було за це дуже соромно.
Одна із. Боже, оце...
У нас є і така історія.
Бля, це ти розкажеш сам, бо я цього не пам'ятаю, чесно. Я взагалі не пам'ятаю, як я хавав шавуху. І чого я хавав шавуху в кіно.
Серйозно?
Бля, я ще тоді кричав: да ми бидло! Можна в кіно.
Да, да, да. Е, давай далі. <laughs> Це ми лишаємо.
Спойлер.
<laughs>
<laughs> Ну, це коротша історія. А, а я от зараз я розкажу історію, де не я головний герой, і я такий, типу, блядь, в білому, а тут...
Хороший.
Да, коротше. Ем, типу, е, я ходив в кіно, коли вийшла Суспірія, я ж ходив на неї в кіно, і це був нічний сеанс. Е, людей було мало вообще. І я прям, я знав, ну, типу, я, я такий, ну, чуваки, ну, ви не підете на цей артхаусний жах, де, ну, типу, я знав, що не буде. Але я, було більше, ніж я очікував. Тобто, було в кінотеатрі людей з десять.
Угу. А сеанс, сеанс на десяту годину вечора, чи як там?
Ні, це тоді ще, це багато років назад, ну, п'ять років назад десь було. Це було е, пів першого. Це останній сеанс.
Блін, класно. До речі, перерву тебе.
Да-да-да.
Наскільки у нас зламалась парадигма зараз, що я коли дивлюся фільми, де уже типу ніч, там за дванадцяту, і хтось до когось каже, я прийду до тебе на таксі, я... Та як же ж, комендантська година.
<laughs> Прикинь, да?
Я вже взагалі в мене просто в підсвідомості, да, немає такого, що після дванадцятої кудись можна поїхати, чи кудись можна піти.
В твоїй системі координат.
Бо не можна, бо не можна.
Угу. Ну, якщо тільки ти не депутат Київради, який в комендантську їздив в Рестік.
І,
Ага.
ну, окей, ну, все одно, настільки воно сильно повпливало. Давай далі.
І я...
Сеанс на пів на другу, там, чи на скільки ти кажеш?
Е, да, ну, типу, а, а Суспірія йде ще три години, типу, таке.
Угу.
Це, це останній сеанс.
Нічого собі.
І, коротше, і в залі десять людей. І я такий, нічого собі. Ну, думаю, ну це по-любому такі ж, хто...
Жодного скрімера він не міг звідти вирізати.
Е, та там що, ну, коротше, да, ну це хардон, чи, чи дві з чимось, ну такий, ну він довгий.
Три години. Це багато.
І, а фільм, ну він максимально, там же все на танці, там, е, і все, і, коротше, в кінцівці фільму він, він весь тебе, це, це фільм такий, який називається «Ми тебе в кінці вже задушимо», тому що він спочатку тебе тримає, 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 в кінці кульмінація, там сцена кровавої бані, але вона вся в танці, вся під музику Тома Йорка.
Mm.
Це все, коротше, ще на, на двадцять хвилин, і це просто отак, от ти, ти вкляк, ти просто сидиш такий, ох, єбать. То поняв? Ну, ти поняв? О, і...
Піду пішки додому.
Да, піду, а ви викличу поліцію охранників.
<laughs>
Ну, типу, поняв? Це отак він тебе весь фільм тримає, і, це, і в кінці цей Том Йорк, він ще тебе отак вижимає.
Ага. Ага.
І, коротше, ну, сам суть в тому, що от в момент цього саспенсу, накалу, там така сцена, просто спочатку все відбувається незрозуміло, що, і всі такі, ти дивишся, ну, намагаєшся нічого не втратити, типу, зчитуєш, зчитуєш, і просто в якийсь момент там трапляється різко, такий, знаєш, Піковий при, е, скачок. Там е, просто сцена там смерті, рі, різка. І така ти, типу, в кіно... І вона така, така бум! І тишина в кінотеатрі. І просто такий коментар якогось чувака з першого ряду такий. Ну єбать! <laughs> І весь зал починає ржати. Бо це просто до цього там музика така насичена, і просто секундна тишина, і цей коментар, і потім він максимально рушить цей саспенс, а чувак просто ну, не втримався.
Ага.
І це, і, ці, і головне, що він, він озвучив, що було в кожного в голові в цей момент.
Да-да-да. Да.
І <laughs> я просто так, це так настільки яскраве, знаєш. І всі вже такі просто... І, ну, це була класна розрядка.
Єбать.
Якщо, я, я, я подумав, що якщо буде режисерська версія, це можна було вставити в режисерську версію.
Це ж е, коли месники дивилися, дуже багато було записів з кінотеатрів, коли там люд, як люди, як зал реагував на те, що відбувається. І мені кажеться, що цю фразу там можна ставити як мінімум, коли Тор <laughs> херачить в груди.
Ага. <laughs> Да, да, да.
І Танос такий, треба було в голову. І цей чувак, ну єбать!
<laughs> Я такий просто пригадав це, думаю, блін, наскільки це отак от, я теж хотів таким бути. А
Да, ну ти, ти любиш їсти шавуху в кінотеатрі, то що ж ти робиш?
ви в наступному випуску <laughs> ви дізнаєтесь, що я бидло. Типу ви до цього не знали.
Ну, вони не знали. Вони не знали.
Виражати свої емоції – це нормально.
В кінотеатрі? А я, до речі, не дуже любитель, коли люди, люди висловлюють свої емоції в кінотеатрі.
Ну, це все-таки соціальне місце, кінотеатр, треба себе контролювати.
Коли, да.
Це каже людина, я...
Яка їла шавуху.
яка кричала, але про це вже в наступній історії.
Годзіла за нас, Конг підарас.
Да. <laughs>